Усім привіт-привіт! І з вами сьогодні знову я, Мохіто, і сьогодні ми побудуємо лабіринт за одну хвилину, 10 хвилин і за цілу годину. Я не уявляю, що можна там побудувати за цілу годину. Хоча в мене вже є ідея, що побудувати, але, ну, вам розказувати не буду, бо так буде нечесно і ви не додивитеся до кінця це відео. Ну, а зараз я вам покажу свій перший лабіринт, який я будував цілу хвилину. Дуже мало часу, але получився достатньо непоганий лабіринт.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't.
Це перший листяний лабіринт, як в Гаррі Поттері. Там були кущі, ну, кущовий, ніби, я не пам'ятаю точно, бо я Гаррі Поттера не дивився. Так, я з тих людей, які не дивився Гаррі Поттера. Ось такий лабіринтик у нас получився. Він достатньо легенький. Тут заходиш, ну, бачиш, ти заходиш, бачиш, що сюди виходу нема, там щось є. Я не знаю, на що я тут простір цілих два блоки зробив, но хай буде. Проходиш тут, бо в тебе іншого шляху немає, ти бачиш вихід, але ти можеш ще сюди піти. Не знаю, чи хтось буде йти сюди, але якщо що, в нас є така змога. І виходимо. Також я всі ці лабіринти буду старатися пройти. Я не знаю, чи в мене буде получатися, але я буду пробувати проходити їх заодно. Навіть якщо я якісь придумував ускладнення, тобто я буду навіть використовувати ті ускладнення. Просто щоб перевірити. Так, то цей лабіринт, ну, такий собі, такий собі. Листяний простий лабіринт.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find
І ось це вже можна назвати лабіринтом. Тут навіть є своя фішечка. Як бачите, в нас тут є от ківо, як воно називається? А, я забув, чекайте, чекайте, я забув. В нас тут є важіль, і він запускає таку схему, і я вам зараз покажу, що вона робить. Також зверху є бар'єр. Давайте пробувати проходити. Треба перше натиснути важіль і зразу бігти проходити. І побігли, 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 сюди, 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 сюди. Так, сюди ні, бо назад не треба вертатися. Вперед теж я не хочу. Давайте сюди, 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 сюди. Так, тут тупик, тут нема виходу. Тут. О, тут є. А, я не встиг. І все, я звідси не виберусь тепер. Як бачите, поки я йшов, ось ця активувалася ось ця схема. Ось це все велика схема. І після того, як вона активується, бачите, воно відходить зараз, я вам покажу, з якою воно швидкістю. Якби я був трошечки швидшим, то я б встиг, скоріше за все.
Ну, ось, і опустився ось цей во. І через те, що тут є зверху бар'єр, якщо не встигнеш, то ти будеш там закритий. Також, зараз вам покажу саму конструкцію самого, ну, лабіринту. Тут ніби на максимум. Я не розумію, чому воно тут так швидко проходить, дивіться. Раз, раз. А, во, замітив, все, отут я поставив погано. Я думаю, чому воно так швиденько проходить? Думаю, щось тут не так. Тут в одному місці я все-таки був помилився. Так, ну тепер давайте я покажу, як виглядає сам лабіринт. Ну, тут є ось такий простий хід, обманочка, тобто просто круги можна намотувати. Також тут захід є такий, ну, думаю, сюди ніхто б не попався, бо ніхто не буде вертатися назад. Тут є дуже довга дорога вперед. І хтось може подумати, що тут зараз захований вихід. Але тут є ще одна дорога, і, якщо чесно, я тут тупанув. Я її зробив до кінця. Треба було зробити хоча б такий маленький завикорку, щоб якщо ти походиш лабіринт, я вже це зрозумів, ти озвідси ти зможеш побачити, що там край і нема вже ніякого повороту. А тут, якщо буде поворот, то ти ж можеш подумати, що тут не тупик. І це великий плюс. Але все одно я тут поставив той, як воно називається, поршень, і воно зразу закриває. Тобто ось тут воно зразу закривається. Також ось такі маленькі петельки, і ось тут пряму дорогу. Не треба було її настільки прямою робити, але вже як є, так є. Тут такий хід просто для краси, тут теж, ну, це вже потяжчений вхід, бо тут теж є поршень. Ну, а це простий вхід ось тут такий ззаді, назад, куди, я думаю, ніхто б не заходив. Ні вперед, не знаю, тут треба теж було щось додати, але я нічого не додавав. Схема, по суті, працює просто. Тут йдуть ось такі роздатчики. Ой, як воно називається? Редстоунний повторювач. Він поставлений... А, не на максимальну. А чому не на максимальну? Схоже, не всюди на... Ну, він мав всюди на максимальну бути поставленим. На максимальну затримку. І от коли воно доходить сюди, наприклад, бачите, тут поршень є. Також давайте глянемо, тут так само є поршень, ось там, тільки він дуже далеко, а тут, якщо зламаю, то буде цей. Я не хочу щось це ламати. Ну, одним словом, там всюди є поршні, які закривають хід. Давайте я навіть активую і вам покажу ще раз. Так, чик. Активовуємо. Бачите, йде сигнал, йде, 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 сюди, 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 сюди. І бац, ось тут у нас закривається хід. І ось тут зразу перед нами закривається вхід. І потім бамц. А, тут. А, я тут не додав. Ось, все. Тепер і тут закривається вхід. Ось так. І ось тут останній хід, який закривається, це на вихід. Одним словом, достатньо непогано, хоча треба довший таймер поставити, бо воно дуже швидко закривається і не встигаєш аж. А ми будемо переходити до наступного лабіринту. Я сподіваюся, він вам сподобається, а я побіг його будувати.
І ось це вже можна назвати лабіринтом. Він реально великий. Я на нього втратив годину. Я майже не використовував топорик, тому цілу годину. Все, що я робив, я придумував сам, тобто я зразу будував. І, як бачите, тут є, так скажем, три типи оманок. Зараз я вам про них всіх розкажу, але... Ну, добре, перше розкажу, а потім пройдемо її, бо тут ще крутіший механізм, як бачите. Хоча я не сильно вмію механізми будувати, але це типу механізм. Що ж, є перший тип обманок, це просто одразу тупик. Найпростіший. Також є оманка кругова, тобто ти йдеш сюди, сюди, сюди і виходиш в те саме місце, але витрачаєш більше часу на це. Також тут є дуже пряма, от дивіться, ви тут біжите, думаєте, що зараз вихід, а тут такий чик, закрито, і все, і ти ніяк не виберешся. Якщо що, вихід ось тут. Також тут є декілька прямих, то також. Ось тут, наприклад, перша пряма, але вона водночас є закритою, бо, бачите, вона йде ось так, і вона виходить сюди ж. Тобто, якщо ви сюди підете, ви тут зможете вийти тільки в те саме місце. І тут з нею так само, ви йдете вперед, а потім можете назад хіба що вернутися через ось цю штуку цілу, вона дуже довга. Також є ось такі заковирки, я їх так називаю. Дуже часто повторюючи, от такі от, ну, дуже часто повторюється конструкція одна та сама. Тут вона збільшена, тобто подовжена і ще й збільшена. Але як бачите, тут я вже не протупив. І звідси, от бачите, ви думаєте, що це вже кінець, а тут видно, що тут ще є щось, але насправді тут вже нічого нема. Це такий маленький трюк, можна сказати. Також що? Ну тут простеньке таке, теж хтось може подумати, що тут вхід, але... А чого воно закрите? Добре, відкриємо. Ось таке, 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 таке. Так. Тепер все зроблено. Все. Я просто перепровіряв свою роботу, можна сказати. Ось така штучка в нас получилася. Великий лабіринт. Ну, що тут за механізм? А я вам скажу зараз, побачите. З кожним разом все ближче і ближче. Я тільки ну що, секунд 30 не міг повторити, і воно вже дуже близько. Так, треба бігти, бігти. Ой, блін, я не можу летіти. Вертаємося назад. Йо, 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 воно ще ближче, ніж я думав. Так, побігли, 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 побігли сюди, хай буде. Я щось по пам'яті буду зараз бігти. Я сподіваюсь, тут, ну, тут зараз буде якесь розгалуження. Ні, нема розгалужень. Ну, це на краще. Тобто, в мене без варіантів. Я або йду, або не йду. Так, і я вже відчуваю, що я вже... Оу, є, я вийшов. Так, і пішов запал. Все, раз вибух. Два з вибух. Де третій вибух? Ну, три, чотири, а де четвертий і третій вибух? Алло?
Чого вони не вибухають? Коротше, тут був заложений, я вам розкажу словесно, бо воно не хоче вибухати чомусь. Тут був закладений динаміт, який вибухав через те, що проходив цей таймер. Тобто ви йшли, ви тікали, а один... А! Тут тільки redstone, тут я забув динаміт. Гаразд. Тут мав бути така штука, але в мене не вийшло, тому дивіться, що ми зараз зробимо. Просто беремо динаміт і раз, два, три, чотири. Блін, ви не підриваєтесь чи що? Можете хоча б підірватись. О, є. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. О. Ну, от так воно мало все підірватися, але в мене тоді не вийшло. Хай буде, значить, якщо не вийшло, так не вийшло. Значить, то так мало бути. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Так, я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па! Па-па, пупсики.